Ваша місія провалити співбесіду за перші 10 секунд. Який метод виберете? Подивіться на фотографії на столі інтерв'юера і незалежно від того, хто на них, опишіть, наскільки вони гарячі та здійсненні. Ви. Хто це на фото? Боб на співбесіді при прийомі на роботу. Це моя дочка, їй щойно виповнилося 3. Ви. О, а як її звуть? Співбесіда з Бобом. Джамал. Ви. Закриває очі, облизує губи і стоне. Звучить чудово. Перш ніж ви почнете задавати питання, чи працюють тут, вставте будь-яку расу люди. Я більше не буду з ними працювати. Або ще краще, використовуйте для них образливі слова. Ще краще, якщо обрана раса є тією, до якої явно належить інтерв'юер, навіть краще. Навіть краще, якщо це раса, до якої більшість людей ставиться расистсько. Хитрість полягає в тому, щоб сказати їм, що ви упереджено ставитеся до всіх рас. Чи працюють тут люди з вагінами? Мені доведеться боротися зі своїми поривами. Перед тим, як ми почнемо, наскільки ви тут, хлопці, налаштовані на ту фігню про сексуальні домагання. Це лайно змусило мене звільнити мене з останніх двох робіт. Чи є на території камери спостереження? Наскільки жорсткою є ваша політика щодо сексуальних домагань за шкалою від млинця до цицьок? Запитайте, чи є в інтерв'юера кращий одяг, коли він стане вашим помічником. Виклик прийнято, вас найнято. Силовий хід. Повільно колупайте ніс і їжте соплі, зберігаючи зоровий контакт з інтерв'юером. Силовий хід. Якщо ви колупаєте в їхньому носі, а потім з'їдаєте слиз, щоб підтвердити домінування, тоді у вас є хороші шанси зайняти їхню позицію. Я прочитав цю назву абсолютно неправильно, лол. Прийшов на співбесіду про мінет, я занадто пізно? За збігом обставин це був би чудовий спосіб зірвати співбесіду за перші 10 секунд, або негайно бути прийнятим на роботу. Брудні уми думають однаково. Зніми весь одяг і скажи, що тобі подобається вітерець. Плюнь собі в руку, перш ніж простягнути її, щоб потиснути інтерв'юеру. Це 2 секунди. Спідранінг. Тепер, перш ніж ми розпочнемо, я просто хотів повідомити вам, що я отримаю вашу роботу через 3 місяці. Ви, хлопці, отримуєте неймовірну угоду, найнявши мене. Це не підлягає обговоренню, мені потрібен власний офіс і заробітна плата на 20% вище ринкової. Або я просто зараз піду. Ви або отримаєте це, або ні. Якщо ви спочатку не хотіли отримати роботу, чому б не спробувати? Витягну свій член і почну смикати. Мені подобається аспект витягти свій член, але я не почну смикати його, я просто почну розмахувати ним і скажу співрозмовникові: ти починаєш спати, ти стаєш дуже-дуже сонним. Ти будеш виконувати <laughs> мої накази. Не йти. Я зірвав своє інтерв'ю, оскільки навіть не з'явився. Зателефонуйте і запитайте, чи не можуть вони просто зайти до вас додому. Зараз справді незручно виходити з дому. Лусніть бульбашку з жувальної гумки, поки ваші ноги стоятимуть на їхньому столі, і скажіть: «What's up?» Вас найняли в наш стартап. Нам подобається ваш персонаж, нарешті хтось справжній. Зайдіть, зморщіть ніс і гордовито вимагайте поговорити з їхнім менеджером.
Я маю на увазі, якщо ми підемо ефективним шляхом, я просто спробував убити його. Поб'юся об заклад, що йому це не сподобається. Просто візьміть його роботу силою. Стратегія Вікінг працює щоразу. Пустити шептуна і звинуватити в цьому інтерв'юера. Чи потрібен тест на алкоголь та наркотики? Як каже Гендальф, я не пройду. Глибокий вдих. Арррррр. Це повинно зробити це. Інтерв'юер. Сер, що не так? Я уявив тебе голим, щоб заспокоїти свої нерви, і твій член, воно таке крихітне та недоформоване. Аррррр. Ідіть після того, як привітались. Просто дивіться на них, не моргайте і не говоріть. Можливо, зробіть ковток яблучного соку. Кишенькова коробка яблучного соку. З глухим ударом плюхну мої цицьки на стіл і вдам, що такого не було. Це нагадує мені про те, як вони все своє життя не могли зрозуміти, як певна комп'ютерна помилка постійно виникала. Це було ще у 1980-х роках, ще до ПК. Це були дорогі мейнфрейми. Виявилося, що друкарка іноді вдаряла по клавіатурі своїм досить великим бюстом. Потім вони назвали цю помилку помилкою пружної синиці. Я вас найняв. Вистрілити в праву руку і крикнути: О, а! Що це? Де що лишнім там було? <clears throat> Всім, кому сподобався даний відеоролик, можете поставити лайк на нього і підписатися на канал, то можете коментар написати, так, якщо ви захочете це зробити, звісно. І дякую всім за увагу. Па-па.